Всім привіт! Ви на каналі Анастасія Life вісімнадцять дванадцять. Та сьогодні вам покажу, як зробити квамі з мультфільму "Леді Баг та Супер Кіт". Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати! Для того, щоб зробити любого квамі, вам потрібен тісто або повітряний пластилін. Любого кольору, дивлячись, якого квамі ви вирішили робити. Давайте розпочнемо з нашої Давайте розпочнемо з нашої основи. Нам потрібно два кружочки, приблизно однакові. Один круг – це буде голова, а другий круг – це у нас, ми будемо зараз формулювати тіло, ручки та ніжки. Ось так має виглядати наше тільце. Тепер робимо ніжки. Ніжки ми беремо маленькі кусочки, робимо такі кружечки. Ось. Робимо кружечки, робимо капельки, та ми маємо їх приплюснути. Та прикріплюємо до нашого тільця. Для рук ми робимо ковбасочку, яку прикріплюємо з задньої сторони. Та ось так виглядає наша основа. Тепер давайте зробимо плага, який якраз у нас чорного кольору, та робимо до нього деталі. Для того, щоб зробити плага, нам потрібні вушки. Вушки ми робимо трикутнички та трішки при хвостик ми робимо маленьку ковбасочку та трішечки згинаємо. Ось такий у нас він вийшов. Тепер давайте його розфарбуємо фарбами. Я беру ось такі фарби від фірми Роза. Беремо кольори чорний, синій, зелений та білий. Чому синій та зелений? Ми їх змішаємо і вийде такий темно-бірюзовий. Якраз такі очі у нашого плага. Ось так у нас вийшло. Тепер по такому самому принципу робимо тіккі, тільки робимо довгу ковбасочку та прикріплюємо ззаду, це її вусики. Та потім ми її розфарбовуємо. Для її лиця потрібні кольори: чорний, білий, такий світло-фіолетовий та трішечки синього. Для квамі Зігі нам потрібен сірий тістопластилін або повітряний пластилін. Ми робимо так само основу та беремо та робимо два кружечки, робимо капельки, та це будуть наші ріжки. Ось так у нас має вийти. Та не забудьте про вушки. В нашому випадку ми маємо зробити ось так, так розкрасити нашу квамі.
Ось так. Тому нам потрібна чорна фарба та біла фарба. Та ось так у нас має вийти тільце. Тепер розфарбовуємо лице. Та ось так у нас вийшло. Для поля нам потрібно два кольори. Один жовтий я взяла з блискітками, та чорний. Фарби, які нам потрібні, це коричневий, чорний, білий та синій. Та ось так у нас має вийти. Як ви можете побачити, зверху у нас чорні вусики, потім ручки у нас теж чорного кольору, та ніжки у нас теж чорні. Ось так. Ззаду у нас є, є її жало. Ось так. Та тепер розфарбовуємо. Та ще раз повторюся, які нам кольори фарб потрібні. Це коричневий, білий, чорний та голубий. Ось так у нас виходить. Ось так у нас вийшло. Щоб зробити флаф, вам потрібно білий тісто-пластилін або повітряний пластилін. Робимо основу як до всіх квамі. Потім робимо вушка. Катаємо такі ковбасочки, тільки не сильно тоненькі. Розплюснули, прикріпили до голівоньки. Та щоб розфарбувати її лице, нам потрібен чорний колір. Потім нам ще потрібен голубий колір та синій колір. Ось так у нас вийшло. Пишіть в коментарях, кого ще зробити. Ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал, поділитися цим відео з друзями та напиши в коментарях, що ти ще хочеш побачити. Бувай!